Путін знову лякає Захід страшною вундервафлею. Тепер на заміну Орешнику, який виявився не таким же й моторошним, прийшов літаючий Чорнобиль. Дональд Трамп скептично відреагував на вихвалення Путіна ракетою «Буревісник», а у ЗМІ нову зброю Кремля іронічно називають «буревісником Шредінгера», тому що численні випробування цієї крилатої ракети найчастіше закінчувалися невдачами. З вами Дмитро Драгунов, підписуйтесь на канал Телеграф, щоб дізнатися, що відомо про нову зброю Путіна. Докладніше далі. Російський диктатор Володимир Путін заявив про успішне випробування двадцять першого жовтня нової ядерної ракети «Буревісник». Як запевняв Путіна начальник Генерального штабу Збройних сил Росії генерал-майор Валерій Герасимов, начебто ракета подолала чотирнадцять тисяч кілометрів і перебувала в повітрі близько п'ятнадцяти годин. І тепер очільник Кремля впевнений, що Росія володіє ядерними силами найвищого рівня у світі. Буревісник – це крилата ракета наземного базування, що здатна нести не тільки ядерну боєголовку, а також ядерну енергетичну установку. У НАТО вона позначається як ес ес сі екс дев'ять Skyfall. У ЗМІ цю ракету називають «літаючий Чорнобиль», тому що через неекранований або частково екранований реактор вона викидає радіоактивні вихлопні гази. Ядерну силову установку буревісника спроєктовано так, щоб дозволити ракеті летіти набагато далі і довше, ніж традиційні турбореактивні або турбовентиляторні двигуни, які обмежені запасом палива. Нібито ця ракета потенційно може залишатися в повітрі протягом кількох днів. Окрім того, буревісник матиме номінальну дальність до двадцяти тисяч кілометрів, що дасть йому змогу базуватися в будь-якій точці Росії і вражати цілі в США. Але президент США Дональд Трамп у відповідь не поліз за словом до кишені та нагадав своєму кремлівському другу Володимиру Путіну, що Америка має чим відповісти. Вони знають, що у нас є атомний підводний човен, найбільший у світі прямо біля їхніх берегів. Президент США Дональд Трамп. Експерти сумніваються в тому, що буревісник і справді є ефективною смертоносною зброєю. Перш за все, ця ракета може нести смерть насамперед самим росіянам, тому що по маршруту тієї частини Росії, де буде пролітати буревісник, залишиться радіоактивне забруднення. Окрім того, передбачувана висота польоту ракети становить лише п'ятдесят-сто метрів, що значно менше, ніж у крилатих ракетах зі звичайним двигуном, що нібито ускладнює її виявлення радарами П П О. Водночас воєнні експерти стверджують, що дозвукова швидкість буревісника зробить його вразливим до усіх видів П П О і П Р О, навіть ручних. Теоретично цей літаючий Чорнобиль можна збити з автомата Калашникова. Вистачить однієї кулі, щоб приземлити це ядерне диво.
І що довше ракета перебуватиме в польоті, то вразливішою ставатиме. Більше того, численні випробування буревісника найчастіше закінчувалися невдачами. У дві тисячі дев'ятнадцятому році щонайменше п'ять російських фахівців-атомників загинули внаслідок вибуху і викиду радіації під час випробувань буревісника у Білому морі. Путін на даному етапі чимось нагадує Гітлера у бункері тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, генеруючи просто божевільні ідеї, що взагалі не мають жодного практичного сенсу на реальному полі бою, але можна спробувати використовувати як тему для піару. Екс-нардеп Борислав Береза. Тож дуже схоже на те, що чергова спроба Путіна залякати світ атомною дубинкою зазнала катастрофи ще на зльоті. З вами був Дмитро Драгунов. Підписуйтесь на Телеграф, не забувайте про вподобайки та дивіться нас далі просто зараз. Буде цікаво. Америка в небезпеці. За останній тиждень перші особи адміністрації президента США Дональда Трампа, включно із самим паном президентом, лише дивом уникнули загибелі у підозрілих інцидентах. Несправності в літаках, вибух снаряда на шляху кортежу, вчасно виявлена засідка для снайпера. Самі по собі тривожні події, але коли вони трапляються із представниками правлячої верхівки Америки та в короткий проміжок часу, це по-справжньому лякає. Підписуйтесь на канал Телеграф, щоб дізнатися подробиці цих таємничих та шокуючих інцидентів. З вами Дмитро Драгунов, докладніше далі. Перший недобрий знак долі отримав міністр оборони США Піт Гегсет, коли його літак п'ятнадцятого жовтня виконав позапланову посадку у Великій Британії через тріщину в лобовому склі кабіни. Сталося це під час перельоту з Брюсселя до США, повідомляє новинарна агенція Associated Press. Командир борту ухвалив рішення знизитись та йти на посадку за штатною процедурою безпеки на британську авіабазу ар ей еф Мілденгол. До речі, Гегсет повертається зі своєї першої поїздки на базу Рамштайн. На щастя, ніхто не постраждав. А у суботу, вісімнадцятого жовтня, доля постукала до віцепрезидента Джей Ді Венса під час показової бойової стрільби до двохсотп'ятдесятиріччя Корпусу морської піхоти США на базі Кемп Пендлтон у південній Каліфорнії у повітрі над частково перекритою автострадою ай п'ять вибухнув передчасно сто п'ятдесятип'ятиміліметровий снаряд. За даними видання Los Angeles Times, осколки посікли техніку з ескорту Джей Ді Венса, ушкоджено як мінімум патрульний автомобіль Сі Ейч Пі і мотоцикл у супроводі. Після інциденту подальшу артилерійську частину скасували, а морпіхи відкрили розслідування причин передчасного підриву снаряда. Губернатор Каліфорнії Гевін Ньюсом розкритикував захід як небезпечний та безрозсудний.
Наступного дня, дев'ятнадцятого жовтня, таємничий випадок стався напередодні приліту президентського борту в каліфорнійське місто Палм-Біч, де знаходиться резиденція Дональда Трампа Мар-а-Лаго. Під час перевірки території міжнародного аеропорту Палм-Біч агенти помітили на одному з дерев платформу з прямою видимістю на зону прильоту президентського борту. Журналісти назвали це засідкою для снайпера. Втім, як стверджує медіа сі бі ес News, влада офіційно обережна у формулюваннях, називаючи цей об'єкт підозрілим майданчиком у лінії видимості до зони виходу президента з літака. Походження цього таємничого об'єкта та його призначення ще встановлюють. Еф Бе Ер наразі веде розслідування. До речі, це не перший повітряний інцидент із сорок сьомим президентом США. За даними агенції Bloomberg, шістнадцятого вересня пасажирський літак Spirit Airlines інкорпорейтед пройшов занадто близько до літака Boeing сімсот сорок сім президента США, коли обидва повітряні судна пролітали над повітряним простором Нью-Йорка. Президентський Air Force One і літак Airbus А три два один, що летів із Форт Лодердейла до Бостона, прямували над Лонг-Айлендом, коли диспетчер повітряного руху помітив, що їхня висота польоту була однаковою, а траєкторії сходились. Нібито диспетчер неодноразово намагався попередити пілотів Spirit про зміну курсу, вимагаючи від них уваги. Втім, усе закінчилось добре, але те, що для будь-якого іншого літака не мало б жодного значення, викликало ажіотаж у ЗМІ. Тим більше на тлі підвищеної уваги до застарілої системи управління повітряним рухом країни. На цьому повітряні пригоди Дональда Трампа не закінчилися. Під завершення державного візиту пана президента із першою леді до Великої Британії гелікоптер Marine One з подружжям Трампів на борту здійснив вісімнадцятого вересня позапланову посадку через неполадку в гідросистемі. За протоколом екіпаж перервав переліт і сів на найближчому зручному аеродромі, після чого місію продовжив резервний вертоліт. Як запевнила прес-секретарка Білого дому Керолайн Левіт, жодної загрози пасажирам не було, але неприємний осад, як то кажуть, залишився. З вами був Дмитро Драгунов. Підписуйтесь на Телеграф та не забувайте про вподобайки.
Російському диктатору Володимиру Путіну залишилося перебувати при владі не більше двох років. Такий прогноз дав антиросійський активіст, голова американського фонду «Стоп російський терор» Герман Обухов. До того ж, російська економіка не витримує навантажень великої війни, яка за своєю тривалістю наближається до Другої світової. Підписуйтесь на канал Телеграф, щоб дізнатися, коли саме піде Путін та закінчиться велика війна. Докладніше про це далі. З вами Ірина Нестеренко.
Кремлівський диктатор Володимир Путін відсвяткував черговий день народження, нагадує видання обоз крапка ю а. Офіційно йому вже сімдесят три, хоча насправді він може бути на два роки старшим. Герман Обухов нагадує, що сьомого жовтня Путіну виповнилося не сімдесят три роки, а сімдесят п'ять, з яких двадцять п'ять він керує Росією. Він народився тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року, а не як пишуть у Вікіпедії та інших джерелах тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого. Усе це сфальсифіковано. Про це написано велику книгу Курчап Редліх, польської журналістки, яка проводила власне розслідування і зустрічалася з реальною матір'ю Путіна. І до ста п'ятдесяти років Путін жити не буде. Це зі сфери фантастики. За усіх досягнень медицини та геронтології це поки що неможливо. Його здоров'я і грошові можливості, напевно, дають змогу продовжити життя ще років на десять-п'ятнадцять. Але все залежить від того, де він буде доживати. Голова американського фонду «Стоп російський терор» Герман Обухов. Мета, яку переслідує Путін, за словами експерта, вельми примітивна. Путін хоче не програти війну в Україні та не прожити решту свого життя не у в'язниці, а на свободі. Проте об'єктивні обставини такі, що вже за рік зовнішньополітична ситуація для нього може стати абсолютно нестерпною. На думку експерта, найближчим часом до антипутінської коаліції приєднаються навіть палкіші партнери Росії на кшталт Китаю та Індії. Але Європа, попри санкції, поки що не готова до радикальних кроків щодо Росії. І як закінчити велику війну в Європі поки що ніхто достеменно не знає. Що стосується Америки, прогнозує Герман Обухов, то Вашингтон приєднається до антипутінської коаліції вже через рік, коли республіканці втратять Сенат і Конгрес. Водночас економічного ресурсу самої Росії вистачить не більше, аніж на три роки. Мені здається, Путін уже розуміє, що цієї війни він не виграє, але як боксерові на рингу йому не хочеться опинитися у нокауті. Він хоче розтягнути бій на дванадцять раундів і програти за очками. І всі ці провокації в Європі – це саме розтягування за часом цього програшу. Наскільки це у нього вийде, це ніхто не знає, навіть він сам. Голова американського фонду «Стоп російський терор» Герман Обухов. Сам Путін більш-менш володіє інформацією про те, що відбувається як на фронті, так і в економіці, вважає експерт. Навіть якщо Путін сам бажав би переламати ситуацію, він не бачить шляхів змінити її. До речі, так само, як путінські генерали і адмірали. Сьогодні Росія може тільки утримувати позиції в той час, як Україна отримуватиме все більше і більше зброї. І це вже невідворотно.
Вже взимку, вважає експерт, у Зе Ес У з'являться томагавки, що стане серйозною небезпекою для російських військових заводів та ен пе зе. З огляду на масштаби Росії зрозуміло, що складно миттєво знищити всі військові заводи, а також бази, аеродроми та інше. Але поступово, крок за кроком, це буде зроблено, впевнений Герман Обухов. Ми наближаємося до точки, коли тривалість цієї війни перевершує довжину Другої світової війни. Це не може бути нескінченно. Ресурси реально закінчуються. Голова американського фонду «Стоп російський терор» Герман Обухов. Те, що Росії в цілому та персонально Путіну залишилося лише кілька років, звучить доволі оптимістично. Але давайте пригадаємо решту прогнозів Германа Обухова. Наприклад, ще в жовтні дві тисячі чотирнадцятого року експерт наголошував на тому, що перемогти Україну озброєним шляхом неможливо. Мовляв, Росії можна дійти танками хоч до Києва, але втримати таку територію Москва точно не в змозі. Водночас Герман Обухов прогнозував, що Донбас стане для Росії новим Афганістаном, а війна буде затяжною та виснажливою із великими витратами та втратами. Також експерт попереджав про ядерний блеф Путіна і про неможливість результативних мирних домовленостей із Москвою. Як ми бачимо, усі ці прогнози врешті-решт виправдалися. З вами була Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на Телеграф та не забувайте про вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.